Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх, хто зайшов до нас на наш канал. Дівчатка, сьогодні хочу одним відео розповісти про голочки, які є у нас у наявності. Дуже багато запитань, гострі кінчики, не гострі, для бісеру, для гобелену. Ну, ось я вирішила показати. Начну вам відео з ось таких голочок. Такі голочки є майже у кожному магазині. Є два види номерів, номер 11, номер 12. Виробник пише, що тут 20 штучок. Хочу сказати зразу, я перераховувала, то у кожній пачечці по-різному, від 20 до 25 штук. Не знаю чому, але так виходить. Є ось такий ось отвір для відкриття голочок. Голочки гострі, тонесенькі. Я вишивала бісером Тахо, теж підходить. Маленьке вушко, гострі. Це бісерні. Є також у нас два види гобеленових голочок. Голочки ось такі пластмасові і ось такі є металеві голочки. Хочу вам показати. Ось, подивіться, це металева голочка з тупим кінчиком. Дуже гарно, вона не пошкоджує ниточку. Вушко 1 см, довжина голочки 5 см. Голочка товста, ось у порівнянні вишивальної голочки, подивіться, яка товщина. Виходить 2 мм товщина. Так, це металеві. Є ось голочки, ось такі гобеленові. Дуже гарно дівчата використовують їх у вишивці товстими в'язальними нитками по світерах. Такі цвіти, квіти, всякі узори. Я колись теж пробувала по в'язаних, мені сподобалося. Тупенький кінчик. Ось така голочка 9 см, 2 см вушко, проходить люба товста ниточка в'язальна. Ось такі два види голочок гобеленових. Є також обичні наші українські голочки, рушничок, гострі. Ну, це я не буду вам багато розмовляти за них, бо вони є кругом. У ларьках, у магазинах.
Так, тепер, що стосується ниточок, вибачте, голочок вишивальних, які використовую я. Ось такі голочки з золотавим вушком, широкі, з тупим кінчиком. Це наразі один вид у нас з тупим кінчиком. Ось така длина. Подивіться. Цими голочками я вишиваю ось це новий проект мій. Ось такий, що я вам показувала хардангером, це моя вишиванка. Також я вишиваю ось цими голочками з тупим кінчиком. Ну, я використовую завжди з тупим кінчиком, тому що, ну, я боюся пошкодити тканину, мені жалко свого труда. Все ж таки, це, не знаю, безсонні ночі, а гострою голочкою можна пошкодити тканину. Тож я використовую з тупим кінчиком. Ось також знову ще один проект. До Дня Незалежності мені треба вишити вишиванку жіночці. Тільки на той же самій тканині, сорочковий серпанок, то що я вишиваю хардангером, жіночка замовила хрестиком. Ось така буде вишиваночка. Ось мені подобається вишивати з цим тупим кінчиком. Тканина мені дуже-дуже подобається, льон. Так що, як завжди, не один проект у мене. Ще далі, що касається голочок, стосується. Ось, подивіться, ми знову нарешті отримали голочки, які були у нас раніше. Виробник знайшов в своїх старих запасах. Ну, не виробник, а постачальник. Дуже гарні голочки, дуже гарні. Теж з широким вушком, але вони йдуть гострі. Бо дівчатка, багато хто любить гострі кінчики. Так що ось такі знову ми отримали. Пишіть, дівчатка, є в наявності 10 штучок у пачці. 35 гривень. Ось такі є голочки. Також є голочки для людей з вадами зору. Ну, але я хочу сказати вам, що, ну, не лише для людей з вадами зору. Я, буваю, теж користуюся такими.
Не можу вам зафіксувати, але ось голочка, вушко розділене на два. Ось, подивіться, бачите, можна вставити ниточку в нижнє вушко, а зверху є ось такі прорізь, сюди просто вона одягається. Хочу вам збільшити, але не виходить. Ось такі є голочки. Ось бачите? Ось така рогаточка. Ось. Також ще хочу показати вам, у наявності є у нас нитковдягачі. Ось такі. Теж двох розмірів. Якби так вам показати. Ось подивіться, є менший, є більший. Один коротший. Оцей ось коротший я вдягала в бісер, ну, в бісерну голку нитку. Проходить вона тоненька. Ось такі є у нас. Також є у нас наші магнітики. Ну, а це що стосується голочок. Ось такі голочки є у нас у наявності, так що, будь ласочка, дзвоніть, пишіть, ставте ваші лайки. Мені буде дуже приємно, що я не зря витрачаю свій час, показую вам. Дуже буду вдячна за вашу підписку, всім тим, хто поділиться нашим відео. Ну, наразі все. Будь ласка, як завжди, телефончик є в опису каналу. Приєднуйтесь до нас. Дуже було приємно показати вам, розказати. Приємно, хто подивиться, скористається. Будь ласка, всім до побачення, до зустрічі, до нових відео.